Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітала лялька Софійка. Вона принесла геометричні фігури і хоче погратися з вами в цікаву гру. Але спочатку давайте дізнаємось, які геометричні фігури принесла Софійка. В мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Це, малята, квадрат. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнку дітлахів у сонечку впізнай. Це круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене впізнаєш ти? Так, малята, це трикутник. Діти, Софійка пропонує вам пограти в цікаву гру «Знайди предмет такої ж форми». Але спочатку давайте ще раз пригадаємо назви геометричних фігур. Це круг, це квадрат, це трикутник. Подивіться, малята, на картинку. У нас є різні предмети. Який предмет схожий на круг? Так, це яблуко, правильно. А який предмет схожий на квадрат? Правильно, це віконечко, молодці. А який предмет схожий на трикутник? Так, це пірамідка. Хустинка на яку геометричну фігуру схожа? На квадрат. А ялинка на що схожа? На трикутник, правильно. А м'ячик на яку фігуру схожий? На круг. Молодці, малята. А зараз, діти, вам потрібно вибрати предмети круглої форми. Це сонечко і кавун, а коробка зайва, тому що вона схожа на квадрат. Тепер вибираємо предмети, схожі на квадрат. Це подушка і килим, а морква зайва, тому що вона схожа на трикутник. А зараз виберемо предмети, які схожі на трикутник. Це прапорець та морозиво. Годинник зайвий, тому що він схожий на круг. Малята, Софійці дуже сподобалося гратися з вами в таку цікаву гру, але вона вже поспішає додому, і нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!